Рада вітати усіх підписників і гостей нашого каналу. Сьогодні мій чоловік Ярослав знову зробить огляд виноградника. Прошу.
Всіх вітаю, зичу міцного здоров'я, найшвидшого миру в нашій Україні. Сьогодні 26 серпня, пройшло вже декілька днів, третя доба без дощу. Правда, ніч ця знову була холодна, здається, що вже осінь така досить серйозна, 8 градусів, 9 градусів, ось так десь було приблизно. Відповідно, знову стреси і так далі. Це у нас новинка на нашому винограднику. Як ви бачите, грона хороша, ягода досить велика. Ця новинка у нас називається Полонез 50. Селекціонер, всім відомий метр український, наш селекціонер з Нікопольщини, з Нікополя, здається, самого, Писанка Олег Михайлович, якому вже далеко за 80. І всі ми зичимо йому здоров'я, і щоб він нас порадував ще новими, новими новинками. Всі його виногради <clears throat> мають властивості хорошого вигляду і надзвичайно смачні. Полонез 50 привабив мене своїм зовнішнім виглядом і окрасом. У мене це такий перший кущик, і хотілося щось тут посадити таке, що здалека видно і приваблює погляд. Як бачите, пройшли дощі, ягода ціла. Якщо є десь там можливість тріскнути, от малесенький, це у нас, як завжди, не запилена. Цей рік запилення погане, але, як би сказав, так як для молодого кущика, якому третій рік, контрольні грона — це дуже хороший результат. Якби такі всі були, я би був дуже задоволений. Ну, що можна сказати? Хороший виноград, хороші відгуки. Правда, є якісь деякі зауваження до смаку. Кажуть, що набуває, ну, є терпкість. Я думаю, що це залежить багато від ґрунтів, від умов вирощування. Ну, побачимо. Надію, що трошки скоро, деякий час ми його скуштуємо. Лоза вже, бачите, дозріває, жовтіє, листя досить чисте. А по верхушках можливий маленький мільдіум, що це дуже добре, дуже радує. Бо цього року, повторююсь, у нас тут мільдіум звірствує. Так, можемо перейти просто далі зараз. Це в нас відомий полуничний, що ми в минулому відео ви показували. До речі, ми вже його смакуємо. Він вже має 17 брікс цукор, що, в принципі, нормально. Хороший цукор. І тут ще одна у нас новинка на нашому винограднику. Цей Контрольні грона, називається форма Надія рання Анатолія Голуба, теж селекціонер український, літня людина. Бажаємо також здоров'я і всього найкращих його селекційних успіхів. Теж має велику лінійку хороших, хороших виноградів. Ну, що можна сказати? На перше <clears throat> плодоношення таке маленьке, грона невеличкі, ягода, ну, теж не дуже великий розмір, так як полуничного, але запилення нормальне, тріск не замічено. От бачите, гронка, навіть той же самий горох, і то, ну, я так, в принципі, таке саме. Ну, результат хороший. Такі самі враження в мене, як і від полонеса, що пристойна форма. Думаю, вона у нас буде мати постійну прописку. На ваших екранах нашумівша форма Басанті. Декілька років тому, коли я його хотів придбати, досить було важко мені його знайти. Знайшов тільки прищепленому виді. Тож, також мені прислали його з Одещини. Ну, що можна сказати, ягода, гронка невеликі, ягода красиві. От бачите, просто дуже такі бочечки малесенькі, такі звук видають. В загальному все гарне. Хруст має прекрасний, там кажуть, теж як огірочок. Але цей кущ мене трохи не влаштовує, мабуть, прищепа, не знаю. Він сам по собі, листя на ньому хоробливі такі. Листя, бачите, якісь такі от зразу йдуть, немає, не знаю, чи це такий сортова властивість, чи це просто прищепа щось. І перший самий пагін, який вдавалося мені виростити, він сам по собі такий не круглий форми, а такий приплюснутий, що теж недобре. І хотів я нові виростити рукава, щось він не йде. Немає росту. Ну, поки що в кандидатах на вибування. А по тріску він прекрасний. Як бачите, все ціле, дощі витримав, ягодка хороша. Ну, от є один, бачите, от такий є щось, ну таке, як всі, можна сказати.
Угу, то один. Басанті.
Басанті. Слідуючий кущик, як бачите, це є знаменитий, я думаю, вже всі його впізнали. Це Юпітер, кишмиш Юпітер американської селекції, морозостійкий, неукривний, батько багатьох форм, таких як Антей, полуничний, ізюмський мускат. Зараз появився, по-моєму, полтавський, теж там не пам'ятаю, чи земляничний, чи як його називав Кисельов. Ну, смак той, що треба, тріску немає. Провірений роками, рекомендований для всіх. Дуже хороший представник кишмишових сортів.
Ось яка плотність. І так аж до самого кінця.
Ця форма називається Віктор. Як бачите, він вже набирає окрасу, вже набирає своїх кондицій. Звичайно, ці дощі вимили цукор, будемо чекати на його повне дозрівання. Ну що можна сказати? Теж десь поодинокий тріск, а в загальному все нормально. Ось тут є маленький тріск, не знаю, можливо, там ще було якесь пошкодження. В загальному все нормально. Якщо є поодинокий тріск, це не критично і можна з цим змиритися. В загальному все добре. Віктор. Так, тепер скоренько хочемо ще вам продемонструвати нашумівший виноград, який називається Альянс. В минулому відео я нічого не сказав на рахунок тріску, тільки на рахунок визначення його сортності. Тріску тут практично не замічено. Тому що і гороху тут як такого і немає, який би мав тріснути перший раз. Якщо є, от не запилений, але нічого, цілий. Ну, відмінний результат. Результат відмінний. Слідуючий виноград, це називається Сенсація. Також можна бачити схожість його з Віктором, як ми говорили раніше. Ягоди трошки більші, розовинку дістає також. І, в принципі, такий самий результат, як і на Вікторі. Можливо, є якісь, от ця трошки біля плодоніжки от має тріск незначний. В загальному результат хороший. Показав себе з кращої сторони. Задоволені. Тріску не було такого, як ви бачите. Так, зразу плавно переходимо на слідуючий виноград, який зараз змінив свою окрас в кращу сторону, ночі холодні. І раніше він асоціювався як тріскун. Але в моїх умовах він не тріщить. Як бачите, це є богема. Він відзначається своїм зовнішнім виглядом і смаком. Смак тут має бути з мускатом. Минулого року були в нас контрольні гронка. Правда кажучи, я просто не запам'ятав, бо було що смакувати. Цього року вже більше грон є. І вже, я думаю, ми попробуємо цей надзвичайний смак згідно всіх відео, які я бачив і читав, він дуже смачний. І в мене нема тріску. Можливо, такі якісь подекуди якісь випади, але в загальному все прекрасно.
Так, тепер плавно переходимо теж на хорошу форму. Хелена. Біла ягода з жовтим. Жовта така, жовтувата зеленка.
Але великий.
Ну, ззаді видно, в тіні ще він поки що у нас зеленкуватий, на сонечко він вже набирає.
Боже.
От ця грона десь, ну так, під два шарики теж.
З 2 кілограми.
Минулого року були в нас контрольні такі гронка, досить теж непогані. Ну що ж, задоволення. Задоволення повне. Тріску не замічено. Дується тут тепер, здається, ще такі шарики, що під 20 грам, можливо, навіть якісь будуть ягодки. Єдине, що трохи має схильність до захворювання по верхівлях, замічено оїдіум. Ну, зараз оїдіум борюся тільки біопрепаратами, там є йодоцит, калієвими добривами, з великим вмістом калію, 100 грам на 10 літрів води. Ну так, трошки допомагає, трошки не допомагає, але треба контролювати. І ситуація цього року з мільдію у нас трошки, та й по цій Україні бачу, не дуже хороша. Цей рік такий, ну нічого, дасть Бог, слідуючий буде кращий. А це всім знаменита зоренька. Що можна сказати? Самі бачите, хороший результат. Можна приблизити ближче, побачити, тріску немає. Якщо є десь поодинокий тріск, це так дуже хороший результат. Цукор ще не набрав, але вже після цих дощів зараз нас передають 3 дні до 30 градусів і ночі будуть тепліші. Надіюся, вже буде масове дозрівання нашого винограду. Були коментарі в мене одні, що питали, що має тріск і таке всяке. Сам бачив по інтернету одне відео, що один мужчина був вкрай незадоволений своєю прищепою, що це в нього ніби зоренька потріскала, її розірвало вщент. Можливо, це не зоренька, можливо, якісь клони гуляють інші. Ну, наша зоренька нас влаштовує і ми нею задоволені. Тут є зразу біля зореньки невеличка гронка. Теж такий хороший, досить непоганий виноград. Це називається червона троянда. Калугіна вона з мускатом.
Чути було.
Вона досить цього року була під ударом цих зворотніх заморозків. Є багато гороху, але не потріщала, не потріщала. Кущ відновлюється. Я забрав багато гронів, щоб він не мав такої нагрузки. Надіюсь, все з ним далі буде. Це червона троянда. Хороший виноград досить. Пізніше трошки дозріває. Надіюся, з ним все буде добре і надалі.
Зараз ми показуємо вам румейку. Ну що можна сказати? Трошки несподіванка в поганому розумінні. <laughs> Несподіванка в тому, що трошки був тріск. От бачите, тут теж у нас носик відкритий. Минулого року у нас не було тріску, тут трошки є. Але це теж не критично, якщо бачите, от грона висять. Практично десь отут є тріск, бачите, поодинокий. Тут є. Треба буде подивитися. В загальному не критично. Ну, так воно є, рік на рік не приходиться. І треба також, щоб пройшов не один рік і не два, щоб прописку виноград дістав постійно на винограднику. Будемо надіятися, що він надалі не буде тріску яко показувати. В загальному не критично. Це у нас зразу тут його сусід, ми його не показували раніше. Це форма, одна із форм, багаточисленних форм Калугіна. Крупноягідна така, вона пізніше трохи. Називається ця форма, бачите, грона така рихла, тому я її замовляв, шукав, в принципі. Але ось прямо вже розвалилася. Теж він любить підтріскнути.
Форма як називається?
Називається шикарний. От дивіться, бачите, вже є. Так що кандидат такий на непостійну прописку, як то кажуть, у нас можливість його перещеплення на іншу форму. Калугіна також ми зараз вам покажемо і далі. Вона у нас теж крупноягідна і не тріщить. Зараз пройдемося, покажемо цей кущик. От бачите, дивіться, є тріск який от в нього.
Це також.
Один, другий є.
Це що за форма?
Є в нього. Та те ж саме, шикарне, це є шикарний.
Це шикарний.
Він трошки такий кандидат на перепере. Ну і тут <laughs> форма нашумівша, також Калугіна. Ну, вона в мене щось така цікава. В минулому році були грона такі, що я не дуже залишився задоволеним. Ця форма називається Рембо. Дивіться, Рембо. Ну, такий Рембо в мене, всякий Рембо. І накачаний, і не дуже накачаний. Мускулистий і худенький.
<laughs>
Запилився дивно. І то в минулому році теж було запилення. От що дуже цікаво, горох зелений, а ягода запилена, менше більше, вона скоріше окрашується за горох. Ось такий він якийсь цікавий.
Це все Рембо, так?
Це все Рембо, це Рембо. Ну, ось такі тут ще така оця менше більше гронка запилена. Ну, поки що запилення в нього не все добре. От дивіться, от такий. Йде аж сюди.
Ну таке. Поки що невизначеність з ним, незважаючи на те, що це дуже нашумівши, казали, що ще краще за Байконур. Ну, це так говорять продавці саджанців, які хочуть якнайбільше продати і щось з того мати. В загальному так собі в мене. Ну, а це новинка також теж від нашого метра писанки Олега Михайловича. Красунчик, красавчик. Дивіться, тут є контрольні гронка два.
Так і називається?
Так, назва його має. Ну, це вже, бачите, був такі зливи дощу аж, що аж має трошки землі на собі. Ну, то таке. В загальному гронка прекрасні, дивіться, біля землі лежить, практично доторкається і все ціленьке. Не бачу я тут нічого, не бачу ніяких мушок, щоб літало. Це перший признак, що там щось є, тріщинка якась. В загальному все добре. Молоденький кущик, це контрольна гронка. Надіємося, що він у нас буде постійним мешканцем нашого винограду. Ну, далі теж, походу, це ірис, криулі там, здається. Є такий селекціонер на окупованих територіях Луганщини. У нього там багато є форм. Ну так, попав цей виноград до мене випадково. Хотів щось посадити, щоб місце не пустувало. Ну, в загальному вигляд нормальний, запилення таке, трошки підмерз рукав, один чи два, ну так, це таке. Ягода така, трошки от грона, бачите, збита. Теж є от маленький тріск тут, тут. От таке щось.
Не дуже.
Теж такий, так, в тій лінійці непостійних, також в тій лінійці непостійних мешканців. Можливо, перепривика, бо, ну так, собі. Будемо дивитися на нього. Має певний тріск. Ну, а це ми зараз переходимо до слідуючого. Тут теж, бачите, є щось, але це таке щось більше на механічне, ну менше з тим. Оце називається Матадор. Це теж пізніший трохи. Ну тут сливки висять такі прекрасні.
Так то великий.
Грона самі в минулому році були трошки більші, цього року через ті ж самі причини всім відомі. Весни холодної він таких не має, але на третій рік тут така лоза у нас, особливо на початку таке враження, що цьому кущу вже не менше років 8-10 навіть. Є така тенденція, особливо в цій зоні в мене. Не знаю, можливо, тут ґрунт трошки відрізняється від іншої.
Але ви ж величезний потім.
Тут величезні дуже у нас пагони, лоза, можна сказати, ніби жирує. Ну так жирує, що дуже йому тут сподобалося. Все тут крупне, на третій рік дуже він має хороший вигляд. Такий Як то кажуть, здоровий. Тут ми переходимо теж до. Ну, це вже інший. Це вже називається пам'яті вчителя. Також замічений в деякому тріску. От тут біля плодоніжки, от де кріплення, бачите, є тріщинка. Ну і тут є, тут є. Ну, нестійкий до тріску, теж такий не 100%, як зоренька. Там інші форми. Трошки в ньому щось є. Також не критично. Не критично.
Але глянь, матадор який.
Ну, матадор це такий непоганий.
Такий матадор. Але він пізніше прям як слива.
Так, він у нас трошки пізніший. Тут на сонці він має окрас, там в тіні він не дуже.
Це пам'яті вчителя.
Так, це пам'яті вчителя. І тут слідуючий кущик, згідно продавця, того продавця, який мене підвів недобросовісно, це має бути подарок не світає. В минулому році тут не було ніякої контрольної грони, це третій рік кущику. В загальному, ну, така ніби нічого. Форма ягоди невеличка, це нашумівший, це подарок світає, зоря не світає, це його багато. Ну, але от також є, бачите, тріск незначний і так далі. Щось навіть доторкаюся, щось опадає вже. Ну таке. Будемо дивитися. Має бути мускат, ми ще його не пробували. Також замічений трохи, що здатний захворювання у нас мільдю. Ну, це крайній кущик, тут, мабуть, десь завіяло від сусідів. В загальному така картина, як бачите, підтріскує дещо. Ось так. На цьому будемо завершувати наш другий огляд винограду після опадів. Всім зичу, як завжди, міцного здоров'я, миру, найшвидшої перемоги над нелюдами. Всього доброго.